Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Друзі, це огляд матчу четвертого туру чемпіонської групи чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги, в якому у Кременчуці зустрічалися Кремінь та Епіцентр. Достатньо жвавий поєдинок, дуже амбітні команди, які обидві хотіли перемагати. Ну, Епіцентр зараз має реальніші шанси поборотися ще все ж таки за вихід до прем'єр-ліги, тому у нього, власне, було побільше мрій для того, щоб от якраз здійснити їх, втілити в реальність і далі боротися за результат у турнірній таблиці. Атаками на атаку команди відповідають. Епіцентр відкриває рахунок. Це стається на 31-й хвилині. Гості повели, Андрій Ляшенко забиває цей м'яч. Ну і прекрасна передача на нього з флангу від Юрія Глущука. Відповідь Кремня. Доводиться попрацювати Романові Жмурку, голкіперу Епіцентра, але він зі своєю роботою справляється. Такий от непростий вихід для нього, але закінчилося все добре для його команди. Дальній удар від Андрія Ліповуза, і на цьому перший тайм завершено. Друга половина зустрічі намагається виправити ситуацію Кремінь з усіх сил. Ось так от практично сам на сам виходить Мирослав Трофимюк, але йому забракло влучності у цій ситуації. Ну і тут занадто простий удар для Романа Жмурка. Пробують з будь-яких позицій футболісти Кремня загрожувати воротам. Збивають Андрія Савіцького. Небезпечний штрафний удар. Пішов удар по воротах. Голкіпер не надто впевнено, але справляється із цим ударом. Офсайд у Кремня. Ну і тут помилка у обороні. Загралися захисники і голкіпер Кремня, і Епіцентр отримав шанс, яким ледь не скористався. Можна було забивати вдруге. Андрій Беженар м'яч перехоплює, котить під удар, бити незручно Ліповозу. Він знаходить партнера, який в дальній кут не поцілив.
Барбоса да Сілва з'явився на полі на заміні. Він розпочинав цю зустріч і красиво Беженара виводить на ударну позицію легіонер Епіцентра. Беженар влучив у стійку в цій ситуації. Знову да Сілва. Да Сілва бореться, входить в штрафний майданчик, з лівої пробиває на місці Іван Музичка, голкіпер Кремня. Ну і після штрафного удару він все ж таки пропускає, тому що не одразу зафіксував тут м'яч. Ну, власне, зафіксувати його взагалі не зумів. Барбоза поборовся, але в цій ситуації ви бачите, що суддя свиснув, дав свисток і штрафний призначив. Так що все обійшлося для Кремня. 0-1 рахунок залишився. Самотужки вже пробували футболісти Кремня врятувати свою команду. Важко їм це було зробити. І потім от такий фантастичний гол від Епіцентра з розвороту за меж штрафного майданчика. Микола Миронюк, ще один гравець, який вийшов на заміну у гостей, відправляє м'яч в дальній кут. Музичка тільки руками може розвести. Ну, він точно нічого подібного очікувати не міг. 0-2. Цей гол стався на 87-й хвилині. Вдається шедевр Кремню ще, 90 плюс перша хвилина. Залітає м'яч у ворота, Денис Галата його забиває. Але врятувати матч не вдалося. 1-2, 90 плюс 1. Те, що іще з останніх моментів було у Кремня, результату уже не принесло. Рятує свою команду голкіпер Епіцентра Роман Жмурко. Кутовий розігрує Кремінь, подача відчайдушна, удар головою над поперечиною. М'яч пролітає. Ну і тут ще раз повтор удару в притул, з яким впорався голкіпер Епіцентра. Олександр Вівдіч міг врятувати свою команду, але цього не сталося. Ну і ще раз, ще раз ці удари над його воротами. Виграє Епіцентр 2-1, Кремінь у розпачі.